Кажуть, друзі, що друзів не існує. Та я вам скажу, це брехня. Бачите, карасики все. <clears throat> І ось тут трошки карасиків. У мене є друган, який каже: "Антоха, у мене було день народження. Чи не знаєш людей, які можуть таки так караска піджарити?" Ну що не зробиш заради хороших друзів, друзі. <clears throat> Вимив, дивіться, вимиваю, вичищаю повністю. <clears throat> Приправочки трошечки. Надрізочки, просолили його. Зараз воно в нас так ось ляп, ляп, ляп. Все помаринується годинку-півтори. Потім прожаримо на кукурузній муці із цибулькою, з цибулькою. А, вуаля, поїхали. Ось так, друзі, це виглядає. І зараз ложимо на пательню. Як кажуть в народі, процес пішов. Виклали невеличкі караски, я бачу, на сковорідненьку такі. Але зараз побачимо результат. А, смакота буде. Друзі, коли наші карасики доходять один бік до скориночки, ми його беремо тепер так. О, так ти що тебе смакота. Я думаю, мій товариш оцінить. <laughs> Те, що я стараюся. Ось так от. А, тільки так хрумка скориночка буде це. А, прожарочка, прорізі. Кісточок немає. Так це буде. Ах. Якщо хороший товариш, то можна і попрацювати. Тепер, друзі, візьмемо трохи тако цибульки, легенько підсолимо і на пательню піджаримо, щоб було смачніше. Ой, вже хочеться. Коли цибулька трохи прогрілася, трохи поперчіть. Небагато чорного перчику для, для стійкості такого до фінального аромату. І потихеньку на маленькому вогонцю, легенько, тако потихеньку його перемішуйте. Цибульку, щоб вона була рум'янцева така, знаєте, не пережарити її. Все треба робити з любов'ю. Доки у нас ось ці карасики жаряться, то вона париться. І ми зараз, зараз бігенько ще почистимо дружині пару карасиків. Ну а як? Там товар до дружині, тому що я знаю, що цей стійкий аромат зараз, коли передається по оселі, вона мене просто з'їсть, і що я її не жарю. Ну, все, все з любов'ю. І волонтерити не забуваємо. Це таких два невеличкі карасики колобаски з дружині жаримо, да? Кажи привіт, друзі. Присолоденькі такі, да? Товариші, це іркліївські карасики. Ось, будь ласка. Друзі, коли смажите карасі, чи взагалі любу рибу, я раз жарив на великому огні і олію, ту, що залишається, виливаю, мию сковорідку. Щоб риба не, не була, не тіряла своєї смакової якості. Ну, ось так, друзі, приготуємо для дружини. Бачите, як філія розібрав ось, помив дуже добре прорізі. Ось такого воно буде. Ну і голови, бо голову люблю я. Ось, будь ласка. Чистенько, все гарненько. Зараз позамаринуємо на годинку, хай постоїть, а потім жарити. Булька потихеньку смажиться, дивіться, який колір. А!
Так, друзі, я потихеньку викладаю їх на своє деко. Бачите, вони скориночки прожарені. А ось дивіться, ще гаряче ж парують. Ммм, ще трохи ставать, потім на деко. І ще зверху цибулечкою, цибулечкою для смаку. Люди будуть смакувати і отримати задоволення. <clears throat> Ловити то всі вміють, а от приготувати. Вже дивишся, думаєш, яке ж воно буде смачне, дивіться, як прожариш там. А, крутя вся скориночка, карасика, балабасика. Тепер, друзі, перший рядочок. Оце карасики посипаємо цибульки нашої піджареної. А. І ще буде другий шар зверху тако, і буде а, краса. Ну ось, друзі, ось так виглядають вже готові карасі. Я своєму товаришу віддам їх, хай смакує. В придачу дам ось домашнє вина, літерку. Хай смакує. Я думаю, буде дуже-дуже-дуже смачно, друзі. Ну, ось так, друзі, виглядають карасі смажені. Тому з апетитом, з кориночкою, дивіться, будь ласка, з цибулькою, як я й казав. Все готово. А! Заодно дам товаришу ще й ось домашню літерку вина. Хай смакує з душою. А ми ось це прозоре свинця тако берете дома, накрили стола такого, сіли з родиною і по келиху вина під караска. М-м, а вино. М-м, та не в роті. Всім смачного. А, ще покажу, що я дружині приготував. М-м. Ось так вийшло у дружині. Всім смачного. Карасик пожарний, будь ласка, все на лице. Ось так от. Це товариш, а то дружині. В цьому житті не головне гроші, а довіра, любов і дружба. Всім смачного, Антоха U A.